Знімайте.
Так.
Включайте.
Ще раз, будь ласка, вашу посвідку.
Майор Долматов, начальник відділення офіцерів запасу, Ніжинський РТЦК.
Далі.
Що далі?
Ну, далі, документ покажіть.
Ви коли Були в воєнкоматі, я вас спрашиваю?
Вам яка різниця?
Ну як яка різниця?
Ви Ви дієте зараз як посадова особа чи як представник ТЦК?
Військовий стан. Представник ТЦК.
Якщо ви дієте згідно постанови як представник ТЦК, у вас повинно бути що? Розпорядження. Будь ласка, пред'явіть його мені.
Значить, відповідно до постанови 1487, ми можемо вас питати, коли ви були хоча б в військкоматі, да.
Так. Ви спитали, я вам відповів.
І виписати повістку вам зараз.
Ні, ви
Що ні? Ви відмовляєтесь від повістки? Все, значить, оформляємо акт. Да, що я буду розмовляти?
Та да,
Акт на відмову.
Так, можете писати.
И просто их будут постоянно писать.
Ради Бога. Я сумочку візьму. Сейчас, секунду. Акт відмови пишеться на основі чогось. На основі чого ви пишете мені акт відмови? На підставі чого?
Максим, іди сюди.
Ну, ви як в Росії, чесне слово.
Так, да, скажіть мені, чекайте.
Що це таке робиться? Я це не розумію такого.
Відмови.
На підставі чого ви мені будете зараз його підписувати?
Ви ще пов'яжіть
Да.
Те, що ви відмовляєтесь від
Відмовляюся від чого?
отримання повісточки.
Ні, я не відмовляюсь, але повістка повинна бути надіслана на мою адресу. Або
А ви нову постанову від 30.12.22 року 1487 читали?
Чекайте, я договорю, Я договорю, потім ви будете говорити, да? Добре, дякую.
Чим він отличается? В нього є сім'я, в мене теж є сім'я.
А чого ви тут стоїте, а не там? Добре, давайте так. Давайте, добре. Давайте так. Значить, якщо повістка буде вручена мені особисто з моїми особистими даними зараз тут, то питань нема. Якщо ви будете виписувати мені зараз повістку, зараз, особисто ви або ви, от, які являєтесь, ви, якщо ви являєтесь представником, я спитав, наказ або розпорядження коменданта, так? Не показали. Другий момент. Акт на основі чого складається? На основі того, що повістки в принципі немає. В принципі її немає. Чекайте, я договорю. Особисто на мене зараз. Особисто на мене повістки у вас немає. І те, що ви будете складати зараз тут повістку безпідставно, Тобто, якщо зараз при мені буде складатися повістка, то це є кримінальне провадження на це є. Так як мої особисті дані повинні вже бути вписані в повістку, коли ви мені будете її вручати. Якщо ви будете мені. Якщо ні, то це кримінальне провадження за підробку документів.
Згідно якої статті це кримінальне провадження?
Згідно підробки документів. Подивіться самі.
Статтю мені скажіть, будь ласка.
Я не знаю статті.
А я вам можу сказати Постанову Кабінету міністрів від 30.12.22 року, яка відмінила те, що ви кажете.
Скажіть. Покажіть.
Оповіщення.
Добре, покажіть, так. Так.
Ну, я розумію.
Ну, далі що?
Так же само в інтернеті.
Да, давайте, давайте по-другому.
Ви не можете мені сказати. І цю книгу постанову-
Я наразі затриманий. Так або ні? Так або ні?
Ні, ви не затримані. Чого ви
Добре, гарного дня, на все добре.
Почекайте, будь ласка. Я з вами Чому ви так?
Гарного дня, на все добре. В смислі, чому я так? Тому що я так хочу.
По-перше, військовий стан забороняється знімати військовослужбовців. Видаліть, будь ласка, видаліть, будь ласка, відео зі свого телефону.
В громадському місці, так?
Так.
Ніхто мені це Ви зараз дієте як посадова особа, так?
Військовий стан забороняє знімати Так.
Вот, все. Тоді мені ніхто, закон мені не забороняє вас знімати.
Не забороняє.
Тому що ви
Ну, я в будь-якому законі, я знаєте,